Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом, над Євангелією від Івана. І ми слухаємо голос Святого Духа, роздумуємо над откровеннями короткого уривку з життя нашого Господа Ісуса, щоб Дух Святий проникав всередину нас і міняв наше життя. Тому ми продовжуємо дванадцята глава Євангелія Івана і з тридцятого вірша. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос злунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває повік, то чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський? І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Тут продовжується історія, як прийшли за Ісусом, щоб побачити його греки, гелени. Ісус дивним чином відреагував на це прохання. Він почав говорити раптом про те, натякаючи, що це був якийсь його внутрішній знак, що на цю Пасху відбудуться події, коли він мусить пожертвувати собою. Коли він, борючись в своїй душі, все ж таки промовив коротку молитву і сказав: «Прослав, Отче, ім'я своє через завершення мого життя». Іншим словом, хай буде твоя воля, а не воля моєї затривоженої душі. То написано: з неба почувся голос, і прославив, і знову прославлю тебе. Далі описується в сьогоднішньому уривку, як на це зреагував народ. Народ, що стояв, почув, говорив, затремтіло, інші загриміло. А інші казали, це ангел йому говорив. І отже, коли, поки народ був в замішанні, Ісус відповів і сказав їм спокійно: не для мене цей голос лунав, а для вас.
Хоча з одного боку ми точно знаємо, що Ісус прийняв це послання Отця. Він зрозумів цю підтримку Отця, і вона, напевно, допомагала йому, коли він в муках переживав оцю біль заради відкуплення людей. Це слово коротке було потрібне Ісусові. Але тим не менше Ісус говорить, що навіть це, що відносилося до підтримки Ісуса, було навчальним для людей. Не для мене цей голос лунав, а для вас. В якійсь мірі ми знову бачимо цю дивну душу Ісуса, коли все, що Він отримує для себе, все, що йому дає Бог, Він віддає людям. І Він каже, це для вас був голос, це для вас був знак. Як Ісус підсумовує події ці, які його чекають по відношенню до сатани, до головного зачинщика всієї трагедії, ради якої Ісус прийшов на цю землю, щоб спасати людей. Ісус каже, тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. Ісус вживає тут два суб'єкта. Він говорить світ і говорить князь цього світу. Читаючи Євангеліє, ми розуміємо, що Ісус вживає оце слово світ зі змістом своїм небесним. Слово світу тут в грецькому варіанті воно звучить як слово космос. Йде мова не про фізичну науку, а йде мова про духовне поняття. Світ – це є налаштоване суспільство, яке зросло, виховалося, але абсолютно не на Божих началах. Це така дивовижна модель мислення від системи відношень між людьми. Це такий цікавий пріоритет, пріоритет цінностей, ієрархія цінностей, коли серед них немає абсолютно нічого Бога і нічого, що з Богом зв'язане. Це не тільки відсутність Бога як такого, з якою не рахуються люди на цій землі, але й всього Божого не існує, такого як святого, праведного, чистого, чесного. Тепер, каже Господь Ісус наш, тепер, от після цих подій Його самопожертви, наступить суд цьому світові. Суд світові як системі. Суд Божий світові як в своєрідній філософії, як стилю стосунків між людьми. Всьому цьому буде належати суд. Кульмінацією цього суду, звичайно, буде момент приходу Ісуса другий раз на цю землю. Саме в цей момент буде підсумок існування цього безглуздого, безбожного світу.
Тому що безбожного, тому і безглуздо. Отже, каже Ісус, що завдяки моїй смерті, завдяки моїй жертві припиниться колись оцей безглуздий процес життя і існування цього світу. Є такий термін християнський, який звучить як кінець світу. Мов би Ісус принесе зі собою момент завершення існування цього світу. Але люди його неправильно розуміють. Вони думають, що кінець світу – це буквально означає кінець творіння. А насправді йде мова про те, що буде покладений край способу існування людства, способу існування суспільства без Бога. Після цього суду Бог ввійде всередину цього спасенного людства і займе своє природнє місце. Цим закінчиться суд над цим світом. Бог поверне людству, суспільству не тільки себе, а все своє. Я впевнений, що в майбутньому оцьому після суду законодавству людському, взаємостосункам людським, інституціям людським буде повернене все небесне, святе і праведне і чисте. І посередині всього цього творіння буде не якийсь вибраний людьми президент, а буде навіки існуючий верховний правитель, яким єдиним може бути це наш Бог Отець, який одночасно є і Творець, і законодатель, і суддя. Тепер суд цьому світові. Далі згадується про князя світу, а князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. Виявляється, що всього устрою безбожного людського світового є князь. Цим світом заправляють, цією системою цінностей верховодять. І можна так сказати, що поява такого устрою безбожного, егоцентричного, гріховного, звихненого, маніакального, оцьому, цій появі такого світу завдячують першопричині, князю цьому світу. Хоч тут не сказано, що це є саме сатана, колишній падший Люцифер і вся його велика велетенська демонічна армія, яка колись була святими ангелами також і злетіли з неба через філософію Люцифера. Але Господь говорить ось, ось так, що будуть доленосні наслідки після Голгофи, після його жертви. Не тільки відкуплення кожного з нас ще впродовж, впродовж двох тисячоліть, але в кінці цього задуманого Богом плану будуть не тільки спасенні люди, але буде викуплений весь світопорядок.
Смерть Ісуса на хресті, вона одночасно буде означати повну втрату влади сатани над творінням. Це так працює. Потрібно розуміти це глибоке таїнство відкуплення. Буде перевернений престол сатани, відібрана в нього влада. І він буде вигнаний, оцей князь. Коли сказано словом князь, в цьому насправді не є чогось толерантного, що Ісус має на увазі, що якимось таким благородним способом князює Люцифер. Це вимушене поняття, з яким повинен згодитися Ісус і Бог Отець, що Він насправді є верховний, але безбожний правитель оцього світопорядку, тому його названо князем цього світу. Але оцей князь світу буде вигнаний звідси і тепер. Він буде вигнаний, бо на його місце прийде істинний князь, князь миру, світла, чистоти, якому насправді оця світобудова по праву належить. І не міг без очищення гріхів людей Бог вигнати цього, цього князя світу, бо він паразитував якраз над цими гріхами людей цілого світу. І не було ради цим гріхам, були доленосні наслідки, як написано, заплата за гріх є смерть. Але коли Ісус проливає свою кров, люди можуть покаятись. І не тільки покаятись, але бути очищеними. І тоді Люцифер втрачає над ними владу. Бо сила смерті і гріха, вона є саме в гріху. Сила сатани над людиною є в гріху людини. І коли от таким чином через пролиту кров Ісуса князь цього світу позбавляється влади, він виганяється як непотріб геть. І то місце звільняється, цей трон земного царства для самого Ісуса, який душу свою кладе за відкуплене, відкуплення не тільки людей, але цілої світобудови. Далі Ісус каже, і як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. В двох контекстах Ісус має на увазі це, що Він говорить. З одного боку, Він говорить про події Голгофи. Він каже, я буду піднесений з землі, і до себе я всіх притягну. Завдяки Його смерті, завдяки Його розп'яттю, де Його підвішують на дереві Голгофському, вивільниться велика сила в життя людей, яка буде нічим іншим, як небесним тяжінням, небесним потягом людини до неба. Напевно, не всіх підряд, але тих, які захочуть. Ми знаємо, що є земне тяжіння, яке може означати бути прообразом тяжіння гріха, тяжіння тління, розбещення, потягом людини до зла, до самовдоволення, до бруду. Але Ісус каже, Коли я помру за вас, вивільниться сила небесного тяжіння, і той, хто захоче заради моєї смерті, той буде переживати цей вплив неба. Коли, попри те, що тягне вас земля і світ до гріха, і князь світу, вас потягне Дух Святий, і так сильно до неба, до світла, до святості, що це небесне тяжіння, воно переможе в вашому житті. Як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. До себе означає до неба. І як він це говорив, як, а він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому. Народ замішаний, можливо, Ісус ще дещо додав на тему смерті Сина Людського. Народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває повіки. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Ми бачимо, що народ, він десь догадується, частково розуміє Ісуса як Месію, як людського сину, як Христа. І говориться між Ісусом і людьми це все на таких поняттях Тори. Вони ще не до кінця впевнені, бо не розуміють до кінця Ісуса, що то Він є той самий Христос. Вони надіються, що то Він. Але раптом Ісус говорить якісь дивні речі про свою жертву, про свій відхід з цієї землі. І чого вони не розуміють? І вони кажуть, в законі написано, Христос перебуває повік. І це воістину правда, що Христос перебуває повік. Тільки люди розуміють цю істину з земної точки зору. Але наш Ісус чи то жив, чи помер за нас на хресті, чи був воскрешений, чи існує тепер далі, чи прийде колись, чи буде в своєму тисячолітньому вічному царстві, Він той Христос, який перебуває повік. Ось в цьому значенні Писання про нього так і говорило, що Він воскресне і буде в воскресному тілі завжди. Але народ цього не розуміє. Але каже Ісусу, то чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Народ засумнівався і думає, може це дві різні особи, Христос і людський син. Може людський син, який має бути піднесений, то не Христос. Хто такий цей людський син? Вони мають на увазі, чи то Христос. І сказав їм Ісус, буквально не відповідаючи на цю богословську дилему. Можливо, не було вже часу аж так предметно навчати людей. Можливо, через роки, коли вже буде діяти церква, прийде Дух Святий, вони зрозуміють це таїнство до кінця. Але Ісус відповідає їм по-своєму. І просто каже, короткий ще час світло з вами. Він має на увазі себе. Хто мав глибше розуміння Ісуса, той зрозумів, що, про що говорить Ісус. Цінити цей момент, бо скоро Він відійде і його не буде. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула.
Ми бачимо зараз дивні парадокси. В попередньому місці Ісус говорить, що відразу після Його смерті, відразу після цього, коли Він віддасть себе як зерно, наступить суд цьому світу, і князь світу буде вигнаний. Але от в даному випадку Ісус говорить, що Він ще короткий час з ними, Він піде після цього, і наступить знов певна тьма. Тобто Господь в такому темпоральному значенні, в часовому значенні говорить нам дві різні перспективи. Каже, що коли Він піде, ще буде якийсь час боротьби творіння, боротьби церкви, коли Ісуса вже фізично не буде, але потрібно вірити в це світло. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула, а хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Світло – це Ісус, це Його присутність в нашому житті. Відсутність Ісуса, відсутність впливу Ісуса на наше життя, вона означає духовну темряву. Ісус сьогодні є. Він існує всередині церкви. Він існує і в небесах, і в Писанні. Його світло можна сьогодні зустріти в багатьох місцях і піддати себе цьому світлу. Але люди різні є на цій землі. Одні все ж таки ходять в темряві, а другі вмудряються бути в світлі. Все залежить від рішення людини – шукати Бога або його не шукати. І отже, коли людина вирішує тягнутися до цього Божого світла, вона навіть після того, як Ісус помер і вознісся на небо і ще не прийшов, буде жити і ходити у світлі. Тому що вона буде в стосунках з Ісусом. Вона буде під впливом Слова Ісуса. Вона буде в церкві Ісуса. Вона буде в молитві під впливом Святого Духа, де Дух Святий є Дух Христа, Дух Ісуса. І ця людина не буде в темряві. Але коли людина позбавляє себе впливу Ісуса, вона виходить з присутності Ісуса, тоді вона погружається в темряву. І, як написано, не знає, куди вона йде. А це буквально в біблійному означає, не знає, для чого вона живе. І все, що вона робить, живе вона намарно. І все, що робить, все намарно. Змісту в цьому немає. Зміст життю нашому земному є тільки тоді, коли ми є у світлі Ісуса. Він нам покаже, Він розкаже, Він нас напрямить, Він навчить про цінності, Він дасть нам розібратися в справжніх цілях. Тоді наше життя не буде заблуджене. Але тільки при одній умові, коли ми є у світлі. Отак ми приміняємо це місце Писання. Ми можемо сказати, доки ми маємо час, це може означати, доки ми маємо наше земне життя. Треба спішити ходити у цьому світлі.
Як це може стосуватися церковних людей, віруючих людей? Ми так часто звикли, звикли тлумачити такі місця Писання, на, якби, що з одного боку є люди церковні, а з другого боку грішники, які є у світі. Але ми можемо тлумачити отакі пояснення трошки іншим чином, як різницю між церковними людьми і церковними, де одні люди, які вже є в церкві, дуже шукають Христа, Його помазання, а другі, вони ліниві, і вони занедбують укутуватися в Божу присутність. І навіть будучи якийсь час у церкві, у світлі, вони знову можуть повернутися у тьму. Не робімо такої помилки. Ісус каже, аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Що Ісус має на увазі? Він має на увазі, що світло, якому ти себе піддаєш, воно впливає на тебе, воно тебе перероджує. Отже, що означає син світла? Це буквально означає людину, яка довго-довго під впливом світла була, і це світло поміняло природу людину, воно дало їй свою природу. Тому таким чином ця людина називається сином світла. Це щось, що родиться, щось, що перероджується під впливом цього світла. Доки ви маєте світло, це означає, що ми маємо це світло, ми маємо доступ до нього. Тільки потрібно робити рішення, ставити себе під вплив цього світла. Віруйте в це світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Вся ця історія почалася з того, що греки хотіли його побачити, і це був ще одна сходинка знатності Ісуса. Але ми бачимо, що в кінці Ісус не виходить до греків. Він не виходить до них, щоб вони хвалили Його і дивувалися Йому. Він ховається від них усіх, від людей. Тим самим Ісус ще раз і ще раз показує іншу природу характеру Божої людини. Вона не шукає прославлення в людей. Греки прийшли Його прославити по-людськи. А Ісус вибрав, як Він молився до Отця, славу Божу, славу Отцеву. І Отець з неба проговорив: я прославив тебе колись і прославлю тебе ще раз. І коли Ісус почув, що Отець прославить Його своєю славою вічності, Він вирішив, що йому не потрібно знатності в людей, йому не потрібні лаври хвали від людей. Він зробив свою роботу, як наказав йому Отець, і повертається до Отця.
І ми знаємо, друзі мої, що від часу відходу Ісуса з цієї землі Отець знатно прославив Ісуса. Сьогодні Ісуса знають всі греки, які згідні з Ним і не згідні з Ним. Навіть літочислення цієї цивілізації починається саме від народження Господа нашого Ісуса Христа. Хоча це був ізраїльський раві, але тим не менше, кожний народ, він числить своє життя і рухається в парадигмі Христа Ісуса. Той, хто шукає слави небесної, однозначно пожне і славу земну. Будьмо благословені. В цьому сокриті великі небесні уроки. Слідуємо вірно за Ісусом, шукаємо тільки Його слави.